Всім привітики! Я Дубр, і це топ п'ять цікавих фактів про мене, але від моїх друзів. І перший факт. Вони помітили, що я залишаю чашки повсюду. Прям повсюду. Я дуже люблю пити, і навіть зараз я сиджу на підлозі, і біля мене стоїть ціла чашка чаю. І завжди, коли я кудись іду, я беру її з собою. Навіть якось знайшли в туалеті. Другий факт. Я водій з чотирьохрічним стажем. Я не знаю, чому цей факт дивує людей. Третій факт. Недалеко відійшов від другого. Я навіть коли їжджу на таксі, я можу таксі чекати у себе в машині. <laughs> Четвертий факт. У мене буквально все в шерсті. Все. Ну, типу, якщо ви не знали, моя дитина, улюблена, просто залюблена, моя дитина, це моя усінька. Я з нею їжджу в машині будь-куди. До мами, до бабусі, на дачу, вона їздить зі мною усюди. П'ятий факт. Я маю закінчену освіту. О, господи, яка це в мене освіта? <laughs> Як вона називається? Міжнародних відносин, але працюю дабером. Якщо вам сподобалось таке відео, напишіть, будь ласка, свої реакції, аби я знала, чи продовжувати подібний контент. Всім па-па!